Бі-бі-бу-бу-бу-бі-бу-бам-бам-бі. Ба. Ой, блін, а як камеру нормально мій хазяїн не вміє тримати. Привіт всім. Воно нормально, нормально, гарно. А я зараз як приб'ю тебе. Не дуже. Так, всім привіт, мої друзі. І сьогодні. О, а, о, а, о, а. Всім привіт, мої друзі! І сьогодні я знайшов деяку штуку. Хочете, покажу вам її? А? Ой. А? А це що? Хм, може торкнутися? Пум. Ой. О, а ну може? Ой. Ой-ой. Що там? О, привіт. Б, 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 б. Я нама... Я намагаюсь відкрити оце. Ой. Ой. Га? Що? Що? Хм, пуп.